Все залежить, з чим ви будете поєднувати цю пару. Наприклад, коричневі джинси з темно-синім або чорним блейзером, і отримаєте дуже цікавий стильний наряд в офіс. І все ж, оскільки це джинси, така модель чудово поєднується з іншими текстурами – шкірою, замшою, кашеміром або вовною, чи навіть шовком. Пам'ятаємо, поєднання різних текстур допомагають створити багатошаровий і глибокий образ. Особливо це актуально і потрібно в холодну пору. Тому в цілому коричневі джинси, незважаючи на їх незвичайний колір, це стильний і сучасний варіант для оновлення зимового гардеробу. Вони додадуть тепла та глибини образу, а також дозволяють експериментувати з різними фактурами та кольорами і дозволять вам виділитися серед усіх. Ну а яку ж модель вибрати, це вже вирішувати вам, що саме потрібно, тому що можна додати і скіні на холодний період. Скіні, до речі, в холодний період це якраз той самий час, коли дійсно їх можна стильно застилізувати.